Приготування до весілля починаються. Ось так поки що виглядає тент, все тільки складається. Даша і Кірк готують. Готуються. Готуються. Are you happy?
Yeah.
Good.
Лиши собі на вечір пару папіросів, щоб правильно закінчити день. Пів скляночки вина, вот так за все хороше, за тих, кому не пишуть пісень. Про любов їм не будуть співати, про любов, як завжди вляжуться спати, про любов. Вино не можна мішати, про любов, знов і знов, про любов. Їм не будуть співати про любов, як завжди вляжуться спати, про любов. Вино не можна мішати, про любов, знов і знов.
Даша, how do you feel before your wedding? <laughs>
Strange.
Are you nervous?
A little bit maybe.
Кірк, how do you feel before your wedding?
Good.
Yeah, you happy?
Отлично.
Отлично.
Про любов їм не будуть співати, про любов, як завжди вляжуться спати, про любов. Вино не можна мішати, про любов, знов і знов. Бере акорди вітер на дротах електричних, сумніше пісні в світі нема. Всі, хто її не чули, всі, хто її не знає, долийте в склянку трохи вина. Про любов, про любов, Про любов.
Привезла коровай прямо з України, на щастя, на долю, сплела вінок щастя. І бажаю молодятам довгих років, сімейного затишку, благополуччя, гарних, здорових, щасливих діток. І нехай вони несуть вогонь любові і щастя навіки в щасливій сім'ї. Здоров'я, любові і злагоди молодим.
Про любов, про любов, і не будуть співати про любов, як завжди вляжеться спати про любов, вино не можна мішати про любов, знов і знов про любов, їм не будуть співати про любов, як завжди вляжеться спати про любов, вино не можна мішати про любов, знов і знов.